Доброго всім дня! Вітаю вас! Хочу показати своє підвіконня на роботі і поділитися тим, як тут орхідеї випускають свої квітоноси. Для них умови тут однакові. На цьому віконечку у мене 6 орхідейок стоїть, дві на іншому, але там ми потім подивимось, я покажу дітку, і одна орхідейка, вона без квітоноса, без дітки. А на цьому віконечку 6, як я вже казала, і тільки дві з них випустили квітоносики. Хоча тут є перепад температур, вночі тут не опалюється приміщення, але от 4 орхідейки, вони ще в такому сплячому стані і не випускають свої квітоносики. А дві, от я вам зараз покажу, ця, бачите, квітує. От, можливо, вже і треба було б обрізати їй, да? Але ж бачите, тут от, можливо, вона ще продовжить своє квітування. І тут он, можливо, теж буде бутончик. От, і отут вже з'явився новий квітоносик. От, також оця орхідейка, треба зрізати вже в неї. Тут точно я зріжу цей квітоносик. Думала, що, можливо, вона піде продовжувати, але не хоче вона продовжувати. Випустила он квітоносик, гостренький такий, і корінець. Он там і корінчик, і квітоносик. Так, а отут щось я не зрозуміла. Оце що в нас? Тут у нас що? Що це тут? Треба уважно придивитись, щось воно таке зелененьке. Можливо, це просто залишилось після квіточки, яка відпала, така чешуйка. От. Так що робіть висновки, бачите, однакові умови, але, можливо, це залежить і від сорту, коли наші квіти випускають квітоносики. Деякі від перепаду температур дають квітоноси. У мене вдома теж половина з квітоносами, половина ні. У декого по два квітоносика, у декого по одному. А зараз покажу вам дітку, як вона підросла тут. І починає пускати корінці. До речі, вдома в мене тайсука Анна, яка з пеньочка дала дітку, вже теж формує, такий уже в неї є невеличкий корінець. Подивимось теж.
Тут у нас рожева кімната і освітлення трошки не таке. Стоїть вона не на віконечку, а на поличці. Ось яка діточка, дивіться, на два листочка, який корінець уже в неї виріс. Це пілорчик Стеленбош. Розвивається добре.
Показую вам маленьку свою тайсука Ану. Ось бачите вже, які вона дає корінці. Он другий почав рости. І пішов у ріст трошечки другий листочок. Бо в неї він цей розвивався листочок, а ось цей маленький він так довго сидів. А зараз бачу, що і корінці пішли, і цей листочок трошечки став збільшуватися. От, так що дитятко на пеньочку росте. І з моїх нових орхідейок азіатських, які я в цьому, ну, в кінці ось вересень отримувала, то ось у мене Спот Леопард теж дав квітоносик. Він в розмірі 2,5, але ж у нього таке листячко не дуже було багато, невелике воно таке, як деякі орхідейки. Ось, наприклад, ось ця там я отримувала, оця, це вже така зовсім величенька, да, такі заячі вушка, ось ця 2,5. То леопард, він зрівняно з ними, він такий, наче не великий листями, але ж, бачите, пішов у нього квітоносик. А в цих немає квітоносиків. Ось я наблюдаю за ними, але там от це вроді так корінець. От, а квітоносиків немає. А це маленьке, але, бачите, вже таке вдале, що дало квітоносик. Це моя реанімашка. Я її купувала рік назад. От, вона в мене. А зараз подивлюся, що це за квіточка. <clears throat> Зняла десь. От, зняла десь назву і не бачу, де вона, але потім знайду, вставлю вам фото. А ось ця красунька, теж побачу нарешті, як вона <laughs> проквітне в мене метеликом чи ні.
От, я її купила взимку, вона скинула коріннячко.
От, нарощувала потім, бачите, воно листочки, які тут маленькі були. Зараз уже пішли листячка збільшуватися, і квітоносик теж збільшився, вже виріс. Виріс квітоносик, і корінці в нього є такі гарнесенькі в цього метелика. От, що ще вам тут показати? Ага, що в цьому році ще? Це моя Shine Girl, Yellow Shine Girl. Бачите, як вона ось дала мені аж два квітоносики. Ось ця дівчинка. Подивимося, що вона, як вона проквітне. І ще з новенького, ага, це Салман. Він у мене квітував, я вам теж вставлю фото. Дуже-дуже гарний бігліпчик. Я його купувала, оцінку ще дубль продублювала собі і купила, але ж він у мене загинув, не вижив. І буквально недавно я його купувала, він у мене пропав. А цей, що був раніше, що квіт, бачите, на зрізаному квітоносикі він випускає ще і ще квітоносик. Так, ну ось тут такі новини. Оцей бріон метелик. Ну от у нього квітоносик. Він такий малесенький був. Такі маленькі листочки були в нього. Зараз наростив оці два листочка верхні мені. Квітоносик поки не ростить, він у нього стоїть, не росте. І вже стоїть, мабуть, півроку. Не хоче рости. Так, дивлюся, може тут іще хтось щось повипускав, якісь квітоносики із нового. Ну, начебто не видно. Ага, ось. Ага, і ще, бачите? Так, а ну подивимося, хто це в мене тут. Golden Leopard. Яфан Golden Leopard. От так. Так що чекаємо. І тут цвітіння. Ну, на цьому всі новинки, з якими я хотіла поділитися. Дякую, хто був зі мною на каналі. Кому цікаво, ставте лайки, підтримуйте канал. Дякую вам всім за підтримку. Гарного вам дня і до побачення!